Вітаю, друзі, на каналі. Коротенький огляд стан фундука, привитого на медвежий горіх, як він розвивається на двадцяте травня. Ось дивіться, як почуває себе фундук привитий, висаджений. Ось бачите, взяли додатково теплицю, накрили ще затіняючою сіткою, тому що температура під час е, <clears throat> температура піднімається дуже високо і трохи почали листочки підгоряти. Ось дивіться, є такі, що вже пішли, є такі, що пішли в ріст і засохли. Ну, десь так <clears throat> по відчуттях процентів вісімдесят прижилося. Ось бачите, почали підгоряти листочки. Хоча ми охолоджували, але цього було недостатньо. І тому така ситуація. Ось барбакан. Листя вже стало, грубо кажучи, зелений колір. Хіба верхушки ще червоні. Ось так. Ось Джеферсон і Тонда. Загалом картина непогана. Ще трохи і будемо робити, е, обривати ось ці прирости на медвежому, щоб не перетягували поживні речовини, а йшли всі поживні речовини на фундук. І таким чином будемо через тиждень приступати до такої процедури. Ось ці обв'язки ще не знімаємо, будемо знімати десь половина літа. Також що хотів показати, фундук щеплений на медвежий, залишився так без минулого року. Бачите, бруньки чомусь підсохли. Таке враження, що саджанець пропав, так? Але якщо придивитися, бачите, з сплящої бруньки вибивають нові. Це один саджанець. Ось на другому така сама картина. Бруньки засохли, але з сплячих вибивають і пізніше дадуть нові прирости. Ось така сила росту фундука на медвежому. Чому ці бруньки засохли, поки що не знаю. Пішли в ріст і пізніше чуть підсохли. Можливо, чуть-чуть щось їм бракануло. Ось також є ось ці. Пішли в ріст і засохли. Але є надія, що ще з сплячих бруньок також виб'є нову. Що, залишаємо так, як є, пізніше будемо наблюдати і дивитися. Ось такі результати по прививці та по, та по висадці. Ось. Ось так, друзі, до зустрічі.